Збирати вінтажний одяг також модно, як і старовинні меблі або картини. Унікальні екземпляри на зразок піджака від Версаче середини 80-х або шовкових сорочок від Сен-Лорана поповнюють приватні колекції. Пальму першості серед європейських ринків, де можна вдягнутися недорого від Готьє та Ісі Міякі, мають паризькі Пюс і Ванф, а також лондонські Портобелло і Кемден Таун на батьківщині Вів'єн Вествуд.
Покупателя существует азарт. Вот порыться и что-то найти, как у грибника, как у охотника. Да, вот. Мне очень, ну, параллели, я люблю собирать грибы, и это очень схоже. Походы, вот шопинг на блошином рынке отличается от шопинга по супермаркету. Там ты за массой вот вещей тебе не нужно, ты издалека видишь, что вот там есть где-то далеко-далеко вещица, которая тебе просто необходима в коллекцию.
Лондонський Портобелло – найбільший блошиний ринок в Європі. Як і на усіх блішках світу, тут продається усе, що завгодно. Від напіврозбитого підлогового годинника до антикварних комодів. Можна годинами ритися в книжкових, посудних та інших завалах, а можна вдало потрапити на розпродаж з незайманого 100 років замку. Тоді не лише брошки, гудзики і капелюшки, але й гарнітури, сервізи і колекції вин зможуть стати вашими.
От циферблатов часов до солдатиков каких-то необычных, да, то есть вот, ну, это все, что, это тот материал, который я использую в своих фотографиях, да, то есть Постановочных, да, то есть я уже там, понимаете, иду, как чукча, да, увидел, понравилось, купил.
Постановочных фотографий.
Вот последняя была оригинальная вещь, это космонавт с надписью СССР, пенал для карандашей, то есть это настолько.
Это антикварная вещь.
Да, и в общем, за копейки было куплено.
Сколько, помните?
80 гривен, да. Да, настолько сюрреалистичный он был, просто, ну, как пройти мимо, да. И вот уже натюрморт с ним сделан.
Кемден Таун. В порівнянні з Портобелло асортимент цього ринку більш сучасний. Молоді дизайнери віддають сюди свої дітища від хай-теку з латексу і вінілу до печворка з інших натурально грубуватих речей. Африканські барабани, перуки в стилі Леді Ді, сорочки з Марокко, гори усіляких фенечок ручної роботи. Продають їх такі ж на вигляд прихіповані продавці. Але саме тут слід бути уважним. Вам можуть запропонувати скуштувати чарівних грибів, а потім викрасти ваш гаманець чи годинник.